Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео піде мова про трудові відносини, коли ви вже влаштувались на роботу. Які можуть бути підводні камені, що вас можуть запросити, на що треба йти, на що не треба йти. Зараз розповім дуже важливі моменти, плюс приведу деякі з моєї трудової практики. Перше. Чим регулюються взагалі трудові відносини? Яка ієрархія є? Ну, звісно, що ви знаєте таку річ, як трудовий контракт. У нас дуже схоже законодавство з іспанським. А я зараз вам розкажу, які тут є іще нюанси в цьому і чим ви можете користатися. Перше, тут є певна ієрархія оцих документів, які регулюють відносини вас і роботодавця. Перше, це статут працівників та норми розвитку. Регулюють більшість трудових відносин. Далі, далі. Колективні угоди регулюють певні мінімальні умови праці, наприклад, зарплату, робочий час, додаткові години, відпустки і так далі. І далі йде на третьому місці трудовий договір. Що таке трудовий договір, ви знаєте. І після нього іще є одна річ. Так як Іспанія є країною, в якій діє прецедентне право, тобто, якщо Верховний суд, наприклад, прийняв яке, якесь положення, яке змінює щось в цій сфері, відповідно, це має бути законом, так? Має бути законодавчо врегульовано. Це не просто одиничний случай, наприклад, як у нас, да, от в Україні. Да, прийняли, ну, таке вже. А отут судова доктрина та судова практика. Називається принцип in dubio, in dubio por operario. Так? На, візьмемо приклад. Статут працівників вищий за колективні угоди, а колективні угоди вищі за трудовий, за трудовий договор. Тобто в трудовому договорі вам не можуть запропонувати гірші умови, ніж в статуті для працівників. У мене була ситуація така, всі мої колеги, да, у нас в договорі було написано, що у нас є бонуси за знання мов. І також у нас були бонуси за якість і за кількість зроблених фіч. Там, ну, фічі ми робили, типу контакт перевірки один. І що ви думаєте, мені десь місяці три чи чотири не платили їх. І якби я почав спілкуватися, дивлюсь, воно в мене є в, в, цій, ну, в договорі. Всім колегам платять, а мені ні.
Ми звернулися, наприклад, у вищу, от у вищу інстанцію, ми звернулися у синдикат, типу, цих компаній, да, як, чи профсоюз його можна назвати, який регулює трудові відносини, який, типу, вище стоїть. І вони нічого не змогли сказати, тому що саме бонуси, в моєму випадку, вони були, типу, як подарунок фірми. Вони можуть дарити, можуть не дарити. Розумієте? Але якщо б це стосувалося, е, наприклад, ну, законодавчої якоїсь, е, якогось питання, то ці колективні угоди вони б мали відрегулювати моє питання. Мені все одно потім їх почали платити, але не так, як всім. Тобто три місяці там чи чотири я сидів без, без цих бонусів. Отак. Перевірки при прийомі на роботу. Ви можете бути здивовані, але таке вам можуть запропонувати, і ви маєте розуміти, чи вам погоджуватись, чи не погоджуватись. Перше. Е, кримінальний запис. Перевірка на несудимість, або по-іспанськи буде перевірка на кримінальний запис. Загальне правило. Не можна зобов'язувати працівників надавати роботодавцю свідоцтво про кримінальний запис. Вони не можуть змушувати. Але є виключення для певних посад. Це для покриття, наприклад, у цивільній гвардії, у поліції. Також, якщо ви тілоохоронець, теж це може, можуть запитати абсолютно законно. На приватного детектива або охоронця з безпеки, або для державної адміністрації, для встановлення власником крамниці е, національної лотереї. Вас теж можуть це запитати. Це не є загальною практикою у Іспанії. Тобто не всюди так можуть запросити, але можуть, якщо ваша, ваша робота не стосується на от таких от е, посад, які вимагають, ну, типу, вашої якоїсь там, ну, чистоти, да, кримінальної, от, то у вас не можуть запитувати це. Е, і останнє, це лише зацікавлена особа може отримати такий сертифікат, не роботодавець. Тобто роботодавець напряму його не отримає, тільки ви і можете передати роботодавцю. Медична перевірка. Медична перевірка. От уявіть собі, у мене була така ситуація. Я вже працюю. Все там окей, десь місяць пройшов, і мені приходить смс-ка така на телефон, що викликаємо вас, типу, на перевірку, там, на медичну, пройти аналізи, здати там і так далі. Я думаю, блін, а як, як моя, ну, робота аудитором пов'язана з аналізами взагалі? Я не можу зрозуміти. <laughs> От, в общем, я там позвонив колегі, кажу, що це? Що це треба робити, чи що це таке? Вона каже, ні, це не обов'язково, але у нас є така клініка, з якою у нашої компанії є договір. І вони піклуються про наше здоров'я. І кожен рік, якщо ти тут працюєш, ти можеш проходити цю перевірку, щоб вони дивилися за твоїм здоров'ям, щоб ти міг далі, далі собі нормально е, ну, працювати, і щоб бути здоровим. Так? От, я все ж таки туди пішов. Ну, зробили, да, дійсно, там взяли аналіз крові, мені зробили, але в принципі я її і так проходжу, тому що в мене є проблеми по суглобам, я вам казав, от, і мені все одно треба проходити цю перевірку. Значить, ну, пішов, ну, просто раді цікавості пішов, що воно таке. Да, такий невеличкий кабінет, там все оборудовано, вони все-все-все дивляться, ну, беруть такі основні аналізи і вам рекомендують, що робити. Ну, достатньо, дуже класна така річ. От в Радянському Союзі колись теж така штука була. Тобто на роботах проходили такі медичні огляди. Значить, роботодавець повинен надавати працівникам можливість проходити добровольні, початкові та періодичні медичні обстеження. От якраз він надавав право, а не зобов'язував. Результати медичних обстежень не розголошуються перед компанією. Компанія лише повідомляється, чи працівник підходить або не підходить до конкретної посади. Надання додаткової інформації компанії може порушити право на приватність працівника. Отже, ви зрозуміли, які можуть вас чекати моменти при прийомі на роботу або коли ви вже працюєте. Нехай воно вас не дивує, ви будете вже підготовлені до цього. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться цим відео, кому воно потрібно. Замовляйте консультації, кому що не зрозуміло по переїзду в Іспанію, по оформленню документів, по легалізації, все, все, все відповім. Пишіть мені, телеграм буде у описі під відео. Нехай вам щастить, інтегруйтесь.